Позбавити болю бодай зубного. Лікарка-стоматолог з Івано-Франківська зголосилася поповнити лави добровольців та відправилась на передову на тиждень, аби пролікувати наших захисників. Перше відрядження було місяць тому, як тільки вдалося придбати стомат-кабінет на колесах. Тепер готується до чергового виїзду. Про франківських медиків-волонтерів наша наступна розповідь.
Іванна Миколаївна, скажіть, будь ласка, скільки там ще сьогодні?
Ще п'ятеро пацієнтів.
У франківської стоматологині Ірини найближчі дні багато роботи. Не відмовляє нікому з пацієнтів, бо через 2 тижні знову збирається у далеке та тривале відрядження.
На жаль, з тих територій лікарі почали виїжджати. І там, де базуються наші хлопці, дуже мала кількість лікарів була. І коли була потреба, то хлопці їхали до Дніпра або до Запоріжжя. Це все-таки в районі 100-150 кілометрів до 200 кілометрів хлопцям треба було їхати. І не завжди була можливість, не завжди був час.
Звернень від військових побільшало від минулого літа. Тоді збагнули, роботи буде багато, бо стан зубів бажав кращого.
Це було десь вже червень місяць, коли військові якби почали приїжджати сюди і почалась така потреба в лікуванні. І тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли люди почали приїжджати сюди із східних областей, ми їх в той період часу почали гостробольових лікувати безкоштовно. Тоді був реально аншлаг, тому що люди не знали, на чому вони стоять. І паралельно поруч з нами біля першої школи вони поселялися і таким чином приходили сюди. Це було соціальне населення. Після того прийшли військові, з військовими так само така ситуація сталася критична в зв'язку з тими умовами, де вони не могли ретельно доглядати за своєю ротовою порожниною. І, на жаль, необхідна була допомога. Тоді ми почали обговорювати це питання з нашими медиками, з начальником 102-ї бригади, співпрацювати, скажімо так, надавати хлопцям, нашим військовим допомогу.
Але на місцях?
На місцях тут, на даний момент, в місті.
Зі слів лікарки, за рік війни ситуація зі станом зубів у хлопців стала ще більш складною. У той час лікарів у прифронтових областях ставало все менше.
Немає умов догляду, не завжди, тому що хлопці заступають на зміни і там немає якби можливості догляду за зубами. От. Другий момент – це є вода.
Вода реально там погана, і щоб використовувати хоча б бутильовану воду для пиття, їм це важко.
Вперше Ірина поїхала у зону бойових дій місяць тому, на тиждень. Щодня доводилося приймати більше 10 пацієнтів у режимі нон-стоп. Приходили й місцеві, дорослі та діти, для яких зараз стоматдопомога недосяжна. Та щоби поїхати на передову, довелося далі півроку чекати на стоматологічний кабінет на колесах. Для франківських медиків його придбала волонтерська асоціація із Сардинії.
Це на даний момент є наш мобільний стомат-кабінет, який ми відпорядкували до 102-ї бригади, яка є на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку. В першу чергу зателефонував до мене Олександр Бітлян, який попросив допомоги на медичну службу 102-ї бригади. Таким чином я познайомилася з усіма нашими медиками в подальшому, з начальником 102-ї бригади, це з Андрієм Гамоном. В подальшому вони відрядилися на саму Пасху на передову, на Запорізький напрямок. Весь період часу, чим могли, тим допомагали, так і підтримували їх. На той період Олександр Бітлян виконував свою функцію, він був секретарем начальника медичної служби 102-ї бригади. Вони між собою поспілкувалися, і якби моя ідея була, що хлопцям потрібно допомогти, вони між собою поспілкувалися. І Саша, скажімо так, сказав, що в нього є колега, який є в Італії і посприяє в допомозі цієї машини. Це Сергій Мозговий, голова асоціації «Україна Сардинія заради миру». Таким чином, у вересні ми підписали з Зіновієм Івановичем Дичиком, це є голова Асоціації приватно практикуючих лікарів Івано-Франківського осередку. От. Я підійшла до Зіновія Івановича, кажу: Іванович, є така ситуація, чи можемо ми це зробити? Зіновій Іванович двома руками за і сказав: так, ми готові допомагати.
Коли машинка проїхала вже?
Машина приїхала 4 квітня. От,
І ти, по суті, зразу?
до Польщі забрали звідти машину.
Літом, кінець серпня, вересень, Ірина звернулася до мене, чи є така ідея, що є асоціація Сардинія Україна заради миру, Союз Сардинія Україна заради миру, що має можливість придбати автомобіль для наших військових як стоматологічна допомога. Я був зразу обидва руками за, отримали листа від хлопців з бригади, які потребують цей автомобіль. Ми написали листа на асоціацію італійську листа, що ми потребуємо таку і таку машину, і пішов процес. Довго вони готували, довго вони там вибивали, там мусили провести тендер. І на початку квітня ми отримали машину в Польщі біля Перемишля. Перевели через границю її, оформили документи. Ну і з того часу ще було багато волокіти з документами, там треба було переписати декларацію. Так, коли зробили, підготували менше більше, Ірина поїхала на перший такий пробний виїзд, щоб ми знали, що є, що потрібно, що ще треба, що лишнє.
Відтак, у наступне відрядження стоматологи візьмуть із собою діагностичне обладнання, а ще мають подбати про розхідні матеріали та інструменти. Їх потрібно вдосталь на робочий тиждень.
Є потреба в анестетиках, є потреба в стоматологічних матеріалах для пломбування кореневих каналів, для реставрації, для пломб, скажімо так. Тому що, незважаючи на те, що це воєнно-польові умови для військових, так, ну, ти ж не можеш просто будь-яке щось заліпити так, аби воно трималося, тому що вони все одно не мають можливості виїзду. Тобто, якщо ми вже надаємо, то ми вже маємо надавати таку кваліфіковану допомогу. На той період часу в нас було крісло, стоматологічне обладнання повністю, скажімо так, було, і нам не вистачало освітлення, тому що все-таки тут місця обмаль. Зараз нам прийдеться думати, як нам ще доукомплектувати світлом, для того, щоб була краща видимість в роботі. От. Не вистачало нам рентгена, не вистачало візіографа, не вистачало нам, скажімо так, діагностичного такого обладнання. На даний момент вже ми приїхали сюди, ми придбали рентген і візіограф, і ноутбук для нашої роботи.
Цього разу все врахують, зокрема, і ще одні робочі руки, щоби працювати на виїзді більш ефективно. Компанію Ірині складе її колега-стоматолог-хірург.
Хірургія – це така дуже вузька спеціальність, яка, в принципі, потребує вузької направленої, скажімо, конкретної мети, що, ну, вирішення цієї проблеми. В принципі, Ірина Дмитрівна, вона більш, ну, терапевт-ортопед, відповідно, вона не справлялася з тим обсягом роботи, який там є. Тому що хлопці, скоріш за все, там, ну, не тільки терапевтичні потребують, ну, терапевтичних маніпуляцій, а й хірургічних. І, в принципі, ну, одна жінка, жінка, то все-таки жінка, якби потрібно міцне чоловіче плече хірургічне. Будемо допомагати одному.
Судячи по першому разу, яка була потреба в допомозі, прийом був розписаний практично на кожного пацієнта по півгодини. Ну, ми самі розуміємо, що це є обмаль часу, так? Але я намагалася в тих умовах надати ту допомогу, настільки я могла її надати, так? І Вже пізніше ми все-таки обговорювали з начальником медичної служби, з Андрієм Гаманом, що все-таки замало півгодини, тому що є пацієнт, який звернувся, наприклад, там поставити пломбу, так, а є пацієнт, наприклад, звернувся на видалення. Ну, все-таки це є проміжок часу все-таки більший. Ну, в середньому десь, якщо так розраховувати, то кому півгодини, кому годину на пацієнта, ну, на день, так як прийом починається з 9 до 5 години, і з 9 починається, в 5 закінчується, в 17:00, тобто це в середньому десь буде до 10 пацієнтів.
До речі, виїзний прийом на передову франківські лікарі-волонтери планують на початку червня, і цього разу він триватиме довше, попередньо до 10 днів.